Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні ми продовжуємо наші уроки зі здорового харчування за підтримки Швейцарії та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Сьогодні ми разом з лікарем-дієтологом Софією Шпак поговоримо про дитяче харчування.
Батьки, долучайтеся до нашого відеоуроку. Саме ви зможете прищепити дітям здорові харчові звички на все життя і таким чином запобігти багатьом хворобам.
На смакові вподобання часто впливають оточення. Друг, однокласник купив чіпси чи солодку газовану воду. Дитина теж захотіла. Що з цим робити?
Ти правий, дитина часто їсть поза домом, тому важливо її навчити обирати здорову їжу. Цього можна досягти, сформувавши здорові звички в родині. В кінці нашої зустрічі я дам декілька порад, лайфхаків, які точно стануть у нагоді.
А ще готуйте разом з нами, тому що це просто і легко. Сьогодні готуватимемо чергову корисну страву. І це боул з гречкою, який прекрасно смакуватиме на сніданок. Хоч більшість боулів роблять з рисом, кіноа, я хочу зробити боул на український манір та використовувати гречку. Для того, щоб приготувати гречку, її зовсім не потрібно варити. Я беру 100 грамів гречки, 200 грамів гарячої води, точніше окропу, і лишаю на 20-40 хвилин для того, щоб вона приготувалася. Таким чином вона матиме ідеальну структуру і буде мати максимальну кількість корисних речовин.
А ще така гречка буде дуже корисною, тому що збереже всі вітаміни та мікроелементи.
Саме так, бо тема нашого онлайн-уроку про здорове харчування, а до чого може призвести незбалансоване харчування?
Споживання надмірної кількості солодощів з кожним прийомом їжі та ігнорування овочів менше 4-5 порцій на день створюють сприятливі умови для розвитку цукрового діабету другого типу. Щодня додаємо жирні вершки до напоїв, любимо пересолювати їжу більше однієї чайної ложки на день, та ще й мало рухаємося, зростає ризик артеріальної гіпертензії та підвищення рівня холестерину. Захоплюємося солодкими напоями, заміняємо ними воду. Щодня їмо фастфуд та ще й сидимо перед телевізором цілий день, провокуємо надмірну масу тіла. При цьому слід пам'ятати, що кількість солодощів, які ми можемо споживати на день, має становити 5-10% від добового раціону. Важливо дотримуватись балансу основних макронутрієнтів.
Що таке макронутрієнти?
Нутрієнти – це поживні речовини, які містяться в харчових продуктах. Макронутрієнти – це білки, жири і вуглеводи. Давай розберемо все по порядку, і тоді всі зрозуміють роль кожного компонента в раціоні. Отже, вуглеводи. Саме ця група нутрієнтів забезпечує нас необхідною енергією, дає нам необхідну клітковину та вітаміни і мінерали.
Ох, вуглеводи, одвічна боротьба з калоріями. То скільки їх потрібно споживати?
Вуглеводи мають становити від 45 до 65% від добового раціону. Для того, щоб отримати необхідну кількість вуглеводів, достатньо з'їдати 4-5 порцій овочів та фруктів. Одна порція – це один середній фрукт чи овоч вагою 100 грамів. Та 3 порції зернових продуктів, цільнозернові каші та хліб.
Отож, 45-65% – це майже половина раціону. Досить багато.
Так, але тут важливо пам'ятати, що вуглеводи бувають прості і складні. Прості – це ті, що складаються з найменшої кількості структурних елементів і дуже швидко засвоюються організмом. Приклади продуктів: цукор у будь-якому вигляді, рафінований цукор, варення, мед, будь-яка випічка з білої муки, солодкі фрукти та напої. Але бажано все-таки робити акцент на складних вуглеводах.
Чому?
Складні вуглеводи містять в собі клітковину, яка потрібна для нормального функціонування кишково-шлункового тракту, стимулює перистальтику. Також перешкоджає швидкому всмоктуванню глюкози з кишківнику. Таким чином ми отримуємо енергію поступово і на тривалий час. Створює необхідний об'єм для необхідного насичення, а також є поживним середовищем для розвитку мікрофлори кишківника.
А в яких продуктах містяться складні вуглеводи?
Це овочі, фрукти, ягоди, цільнозернові каші, булгур, дикий рис, перлова каша, пшоняна каша та паста з твердих сортів пшениці.
Далі на черзі білки, я так розумію. Навіщо вони нашому організму?
Білки забезпечують клітини будівельним матеріалом, входять до складу гормонів та травних ферментів, а також переносять кисень за допомогою гемоглобіну. Частка білків має складати від 10 до 30% від добового раціону для дітей старше 4 років.
А з яких саме продуктів краще отримувати білок?
Ну, насамперед хочу сказати, що білок буває рослинного та тваринного походження. Тваринного походження – це нежирне м'ясо, птиця, риба, молочні продукти і яйця. Потрібно надавати перевагу рибі з меншим вмістом ртуті, уникати акули, риби меч та королівської скумбрії. Рекомендовано щонайменше 2 порції риби на тиждень, одна з яких жирна – оселедець, скумбрія, лосось. Рослинні білки – соя, бобові, нут, маш, сочевиця, горох, квасоля. Щонайменше одну порцію потрібно вживати на день. Важливо, що частка тваринного білку має переважати над рослинним близько 65-70%.
Чому це так важливо?
Тому що тваринний білок містить всі необхідні амінокислоти, які необхідні для дитячого організму. Ну і поговоримо про жири. Це не менш важлива група речовин.
О, всі кажуть, що жири – це не корисно. Чи це насправді так?
Ні, звісно, некорисні жири існують, і ми про них обов'язково поговоримо пізніше. Зараз я розповім, що таке корисні жири. Завдяки жирам переносяться деякі вітаміни, утворюються гормони та енергія. Наприклад, рослинні олії, насіння, горіхи мають становити 3-4 порції на день або не менше 20% від добового раціону. Рослинні жири мають переважати над тваринними.
А чому це так важливо?
Тому що більшість тваринних жирів належать до насичених, і якщо протягом тривалого часу споживати продукти багаті на них у великих кількостях, це може призвести до інфаркту або інсульту в дорослому віці.
Частка насичених жирів має становити не більше 10%, це приблизно 20 грамів на день. Насичені жири містяться у вершковому маслі, вершках, сметані, жирному м'ясі та кокосовій олії. Корисні для організму рослинні жири містяться у таких продуктах, як грецький горіх, лляне насіння, оливкова олія та авокадо.
У нашій страві жири тільки корисні, але сама вона себе не приготує. Тож нам зараз треба зварити яйце пашот. Якщо ви раніше ніколи не готували яйце пашот, я вам зараз рекомендую до нас долучитися, і у вас все вийде ідеально і смачно. Отже, для того, щоб приготувати пашот, вам потрібно закип'ятити у каструлі воду, перемішайте та додайте одну-дві дрібки солі. Розбийте яйце в ополонник, обережно опустіть яйце в киплячу воду та варіть 2 хвилини. А яких жирів все-таки слід уникати?
Уникайте трансжирів. Це ті жири, які створені в промисловому виробництві з метою подовження їх терміну придатності і входять до більшості магазинних солодощів.
Я знаю, що трансжири входять до складу магазинної випічки, такої як пончики, печиво, пироги, панкейки. Якщо виробник недобросовісно відноситься до своєї роботи, то й запечена та смажена вулична ресторанна їжа може вмістити в своєму складі трансжири. Я впевнений, що наші глядачі вже чули, що трансжири – це небезпечно. Але варто нагадати чому.
Трансжири призводять до збільшення поганого холестерину та зменшення корисного холестерину і таким чином підвищують ризики захворювань серцево-судинної системи.
Чим саме можна замінити їх? А ви будьте уважні, а краще запишіть, бо це важливо для вашого здоров'я.
Трансжири потрібно замінювати поліненасиченими: кукурудзяна, соняшникова, соєва олія, насіння, грецькі горіхи та мононенасиченими – це оливкова олія та авокадо.
За нашими корисними розмовами яйце пашот приготували. Дістаньте яйце за допомогою шумівки та викладіть на дощечку чи паперовий рушник. Софія, може є якесь золоте правило, яке зробить наше харчування більш здоровим?
Існують прості формули в харчуванні, яких необхідно дотримуватися. Наприклад, замініть сухі сніданки з пластівцями на цільні каші. Не смажте, а готуйте на пару, запікайте. Не пюре, а запечена картопля. Не сік, а цільний фрукт. Краще біле пісне м'ясо, аніж червоне жирне. Не солодкий йогурт з магазину, а йогурт без цукру зі свіжими ягодами та фруктами. Не цукерки, а пастила, фрукти, ягоди, горішки. Не молочний шоколад, а чорний з високим вмістом какао. Не солодкий чай, газовані напої, а чиста питна вода з фруктами та ягодами. Краще каша з ягодами, аніж з варенням чи цукром. Не один той самий овоч-фрукт щодня, а різноманітність. До салатів рослинні свіжовичавлені олії замість майонезу та жирної сметани. Краще 3 повноцінні прийоми за день, аніж постійні перекуси.
Ви отримали план дій, як покращити харчування своєї родини і зробити його більш здоровим. А наш план дій, наша страва, поки потребує доопрацювання. Гречка у нас, власне, готова, яйце теж, залишилося нарізати петрушку, шпинат і огірок.
Дуже добре, що ти обрав саме солоний огірок, а не консервований. Солоні, чи інакше кажучи, ферментовані овочі, до яких відноситься квашена капуста, помідори – це продукти природного бродіння з додаванням лише солі. Вони багаті на корисні бактерії, які необхідні для нормального функціонування кишково-шлункового тракту. Консервований продукт містить в своєму складі надмір солі, цукру, оцету, олії і є менш корисним.
Ну я ж знав, що підібрати. До речі, тут, мабуть, важливо згадати ще один аспект – надмірне споживання солі.
Так, дійсно, рекомендовано обмежити сіль до пів чайної ложки дітям до 3 років та менше однієї чайної ложки для дорослих. До 1 року рекомендовано сіль повністю виключити з раціону. Надлишок солі в раціоні може спровокувати підвищення артеріального тиску та розвиток серцево-судинних захворювань, тому дуже важливо її обмежувати в раціоні.
Але сіль ми споживаємо не лише коли додаємо її до страви, вона часто використовується в харчовій промисловості. Хіба не так?
Все правильно. Кухонна сіль, а саме натрій, входить в склад глутамату, часто використовується в харчовій промисловості. Різноманітних кетчупів, соусів, солоних снеків, хліба, піци, сирів, ковбасних виробів, сосиски, сардельки, ковбаси.
Добре, а в яких продуктах міститься природна сіль?
Важливо пам'ятати, що природна сіль міститься в рибі, м'ясі та молочних продуктах.
А як знизити споживання солі?
Щоб підсилити смак страви, додавайте різноманітні спеції та трави. Не соліть під час приготування, лише наприкінці. Прибрати солонку та готові приправи з сіллю зі столу. Обирати продукти з меншим вмістом солі в складі. Читайте етикетку. Той самий продукт може містити різну кількість солі. Обмежити вживання продуктів з обробленого м'яса – ковбаси, сосиски, бекон, консервація.
Я зіштовхнувся з проблемою надмірного споживання солі, коли змінював шкільне меню, і до 1 січня 2022 року діяли норми харчування, уявляєш, від 1956 року. Зараз доводиться все це змінювати, щоб прищеплювати дітям нові смаки, які вони згодом передадуть своїм дітям. І так вся Україна їстиме здорову, корисну і смачну їжу.
Так, саме з 1 січня 2022 року набрали чинності нові норми харчування. Хочу нагадати основну інформацію. Овочі в кожен основний прийом їжі. Фрукти у дітей також щодня, з них 3 рази на тиждень сухофрукти, що важливо для отримання необхідної кількості клітковини та вітамінів. Замість сосисок натуральне запечене, варене або тушковане м'ясо або птиця. Адже сосиски, ковбаси проходять дуже сильну промислову обробку і містять надмір солі.
Риба, що містить якісний білок та жири, в тому числі й морська риба, яка містить необхідні поліненасичені жирні кислоти, які важливі для роботи мозку та серцево-судинної системи. Зменшуємо кількість солі і плануємо до 2023 року скоротити її до 4 грамів на день для дітей старше 6 років. Тепер в школі використовуватиметься лише йодована сіль, яка дуже важлива для формування інтелекту дітей. Цукор обмежили також до 25 грамів на день, саме через те, що його надлишок пов'язаний з ожирінням та раннім розвитком карієсу. Дітям до 3 років взагалі виключили цукор з раціону. Тепер какао та чай подаватиметься без цукру, а випічка пропонуватиметься з меншим вмістом цукру, що дасть змогу знизити його споживання. Натомість в школі щодня пропонуватимуться фрукти, ягоди, молочні продукти, які містять природний цукор, який є безпечним для дітей.
Ти казала, що замість солі можна підсилити смак страви за допомогою спецій. Саме так ми і робимо. Тому зараз ми кладаємо на тарілку гречку, зелень, огірок, сир фету, зверху кладемо яйце пашот, його розрізаємо, це і буде наш соус. А також додаємо спецію орегано для смаку і поливаємо оливковою олією. Сіль я не додавав взагалі, тому що в страві є фета, огірок, і вони і так доволі солоні і збалансують страву так, як нам це необхідно.
Пам'ятаєш, на початку нашої зустрічі я обіцяла дати кілька порад, як залучити дитину до здорового харчування.
Давай.
Отже, любі глядачі, запам'ятайте, що лише ви своїм прикладом можете прищепити дитині здорові харчові звички, які працюватимуть і в дорослому житті. Залучайте дітей до спільних прийомів разом з дорослими. Дослідження показують, що в сім'ях, де дорослі дотримуються правильного харчування, ті діти, які споживають їжу разом з батьками принаймні 3 рази на тиждень, мають більш здорову вагу, аніж ті, що їли вдома рідше. Діти шкільного віку принаймні один раз на тиждень їдять поза домом. І ті, кого змалечку призвичаїли до здорового харчування вдома, обиратимуть здорову їжу і поза домом.
Ти мене вразила. Я ніколи не думав, що прийом їжі в сімейному колі – це так важливо. Які поради ти можеш ще дати батькам?
Поради. Не використовувати солодощі як спосіб винагородити дитину чи заспокоїти. Дитина починає сприймати солодощі як особливу їжу, яку потрібно заслужити, чи як спосіб підняття настрою. Разом ходіть до магазину, дозвольте дитині самостійно вибрати інгредієнти для страви, яку самостійно приготуєте вдома, і нехай подача буде цікавою. Введіть правило щотижня новий продукт. Готуйте їжу по-різному, різні види, консистенції їжі. Нехай щонайменше 3 вечері на тиждень у вас будуть спільними, а краще, щоб так було щодня. А також дуже важливо вчасно задовольняти спрагу та голод.
А тепер давай продегустуємо нашу страву.
Дуже смачно, дуже насичений смак.
А як на мене, ще й корисно і збалансовано, і зроблено по всім правилам, по яким ти розповідала.
Саме так.
Я дуже дякую за те, що ти завітала, розповіла про жири, білки і вуглеводи. Це є дуже важливим для нашого здоров'я. А я думаю, ми обов'язково ще з тобою побачимось. І будьте здоровими, і до зустрічі.
До зустрічі!